Кажуть, що дуже довго можна дивитися на те, як горить вогонь і як тече вода. Бачите, я вам за хвилину показав, як горить вогонь і як тече вода, і на це можна дивитися довго. Ми за хвилину подивилися в одному відео. Класно. Ще вічно можна слухати, як гудуть генератори. Надходили скарги, що зник сніг. Сніг не весь зник. Вдалося знайти ще в парку трошки снігу. Приховали його від сонця, не розтанув. Але новий сніг буде не дуже скоро. Тобто як не дуже скоро? Скоро, але не скоро. Взимку сніг буде, але не цього тижня. Цього тижня вже буде тепліти, танути залишки. Погода нормалізується. Я би сказав, стабілізується, а не нормалізується. Бо норма – це таке поняття. Норма для кожного – це щось своє вкладається. А стабільність – це коли однаково. От вона буде однакова. Плюс три в день, мінус три вночі. Так буде весь тиждень. А який сніг. Білий сніг на зеленому листі. В прямому значенні цього слова.
Відносно не холодно, ніхто не заважає, можна тренувати плавність рухів. Тільки дорога би ще рівніша була, рухи були би ще плавніші.
Якщо в двох словах ще таке розкажу, дешевше житло в Трускавці. Дешевше, з'являється більше пропозиція. Самі розумієте чому. <laughs> Ті, що мають гроші, сюди приїхали і думали тут пересидіти. Вони мають гроші, щоб звідси поїхати і поїхати туди, де можна пересидіти. І те, що тут, не дуже їм подобається. У Львові теж дешевше житло. Я про оренду. Особливо багато з'являється пропозицій в тих будинках, де не тільки воду відключають, а опалення. Оце крім світла. На верхніх поверхах. А це всюди так. Чув, що одна жінка не може ніяк здати однокімнатну квартиру за три тисячі гривень. Не знаю. Правда, неправда, але чув, що є така ціна і вона не може здати. А я потічок.